Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», місто Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Mitsubishi Mirage дві тисячі двадцятого року, по техпаспорту буде дев'ятнадцятим, дванадцять тисяч пробігу, один і два бензина на максимальній комплектації. Колеса у нас легкосплавні, титани, розмір коліс сто вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять п'ятнадцять. Всі вікна рідні, включаючи лобове, чотири стеклопідйомника, електропривід дзеркал, антизанос у нас присутній, мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль у нас присутній, підігрів сідушок присутній, навігація. Автомобіль заводиться без питань, працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону також ніяких потертостей, нюансів немає. Стан нового автомобіля, стеля чиста, не прокурена, без плям. Присутня задня камера у нас. Док-, з-, з докатка, ключі, домкрат, все присутнє в автомобілі. Комплектація ця у нас знову ж таки Limited. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла, поду-, присутні подушки безпеки в спинці бокових. Все в хорошому стані, ніяких нюансів немає. Мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Мотор не мився. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупкою в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас присутній обмін автомобіля. Якщо ви хочете придбати даний автомобіль, у вас є інший, ми можемо ваш автомобіль викупити з вашої доплати чи з нашої доплати, вже залежить від вашого автомобіля. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.